Від першого січня дві тисячі двадцять третього року Національний банк розпочне поступово вилучати з обігу паперові банкноти номіналами п'ять, десять, двадцять та сто гривень зразків дві тисячі третього – дві тисячі сьомого років. Ці банкноти попереднього покоління поступово замінять на оновлені грошові знаки. Про це повідомляє прес-служба ен бе у. Замість них в обіг надійдуть обігові монети номіналами п'ять та десять гривень зразка дві тисячі вісімнадцятого року і банкноти номіналами двадцять та сто гривень нового покоління. Банки не видаватимуть із кас банкноти старого зразка, та ен бе у поступово вилучатиме їх з обігу. Але вони залишаються дійсними платіжними засобами. Громадяни зможуть продовжувати ними розраховуватись без обмежень та будь-яких обмінів. Як повідомили в Нацбанку, замінити банкноти попереднього покоління вирішили, щоб підвищити якість готівки в обігу, зважаючи на зношеність банкнот попереднього покоління, а також задля поліпшення готівкових розрахунків та їхньої зручності для населення.